Фільтр тонкого очищення Certools ефективно очищає від шкідливих домішок газове паливо, яке надходить з редуктора в газові форсунки. Встановлюється перед форсуночною планкою після редуктора в підкапотному просторі автотранспортного засобу. Володіє одним входом та одним виходом діаметром одинадцять міліметрів. Всередині знаходиться паперовий фільтруючий елемент, що затримує домішки і не дозволяє їм забруднювати газові форсунки. Виробники рекомендують змінювати фільтруючий елемент через вісім-десять тисяч кілометрів пробігу. Фільтр Certools F сімсот вісімдесят один має металевий корпус. Застосовують для метану і пропану. Діапазон робочих температур від мінус сорока до плюс ста двадцяти градусів. Фільтр може поглинати пил, парафін, олію та багато інших забруднюючих речовин. Паперовий фільтруючий елемент має високу щільність. Максимальний тиск на вході чотири цілих п'ять десятих бар. Виготовлено в Польщі. Підходить для редукторів Tomasetto Alaska, Nordic, Nordic X P, Alex Shark, K M E Silver, K M E Gold, O M V L C P R, Zavoli Zeta, Lovato, Torelli, Atiker та багато інших. І для форсунок Valtek, O M V L, Hanna, Rail, Matrix, Alex, L P G Tech та інші.